Сумна історія. Ха-ха. Ось так. Прошиваю наскрізь. Краще не лізти. Шукаємо десь другим місцем захід. Ось так, друзі, і на лід не зайдеш. І спінінгом не порибалиш. Не покидаєш свої приманочки. О, тут бачу, вже хтось вчора провалився от в цьому місці. Ну, звісно, провалився. Як тут що? Вчора ще тонший лід був. Ось, і там хтось проламався. Також видно. Скупалися хлопці. Мало морозу, мало. Три дня було по вісім-сім градусів. Сумно. Всім привіт, рибацюги. Ось він. Друзі, перший лід. Снігу немає, але було пару днів морозу. Мінус десять один день, ну ніч. І пару ночей по мінус сім, мінус вісім. Ось так все замерзло. Хто любить спінінг, ловити хижака на штучні приманки, тепер наш сезон закрився. А хто любить зимову риболовлю, друзі, для того, будь ласка, тільки сезон починається. Лід дуже небезпечний. Це я роблю свою таку першу вилазку цього року на кригу. Я ще не ходив. Ось я пробував у деяких місцях, там дуже небезпечний лід і тут дуже небезпечний. Бувається такою саморобною пішньою стамески, то не треба Бог знати, що для вашої безпеки придумувати. За другим разом. Ну, якщо за другим разом з розгону таким пробивається, то ще можна ризикнути з краєчку зайти. Бо якщо з першого, навіть не думайте.
Зараз я візьму вудочку зимову і буду починати риболовний зимовий сезон рибалочка з криги. Ну що, ризикну ще разочок пройтись тут. Я ще маю важче, бо я взяв ящик. Ну поки що все добре. Якщо проламаюсь, то хоч посміємось. О, тріщить, тріщить. Так, поки що ящик тут залишу, ну його в баню. Це не є жарти. О, самі бачили, що це не є жарти. Ну я хоча б вмокну мормишечку свою. І то було би добре. Спробую. Ніби просуваюсь помало, помало, ризиковано, але... Ого! Ну його в баню, я вам скажу. Краще знайти якесь інакше озеро, де товстіша крига. Так я собі чогось думаю. Тут озеро суперове, але дуже багато підземних ключів з теплою водою. І тому воно так повільно замерзає. Якось так. Зайшов я, друзі, таки на кригу. Тут уже вчора рибачки були. Тут вона товстіша. Тут за три удари робиться така малесенька луночка. Це можна миритися. Як вони вчора ходили, то я думаю, що сьогодні я бачу, йду сміливо. Нема чого боятися. Бо туди далі, самі бачили, екстрим ще той. Проб'ю собі пару луночок, буду, пробую, хоча б як я вже сюди приїхав, то хоча б відкрию собі для себе свій риболовний сезон. Я прекрасно розумію, що клювати не буде. Наприклад, у нас по першій кризі риба ніколи не клює. Можете там видурити якихось пару окунців. Но не факт і не завжди. Но починає клювати десь потім, коли вже крига стоїть хоча б два тижні. І тоді риба починає активуватися. Ось така у нас аномалія. Ну, що маємо, то маємо.
Я навіть не знаю, яка тут ще глибина, але ходжу, пробую провести пару луночок, буду бачити. Вур є в машині. Якщо що, піду візьму. Вітер, мороз мінус чотири на даний момент. Ну, ближче до п'яти градусів. Нижче нуля. Йду візьму зимову вудочку. Після спінінга то мікровудочка. Дуже малесенька і легесенька. Є такі рибаки, які зимову на рибалку не ходять, а люблять ловити тільки теплий період року. А в мене круглий рік рибалка, люблю порибалити. І зимою також. Давно ця вудочка не була на риболовлі. Настав її час. Друзі, мотиля я не маю. Буду починати свою риболовлю з чортика. Отакий малесенький чортик. Спробую. Що тут по глибині? Якщо метр є, то буде добре. Ну, десь сантиметрів вісімдесят. Для риби цього достатньо. Довго затримуватись на лунці не буду. Нема сенсу.
Ніц. Ніде, ні в одній, ніде, ні в одній луночці не було покльовочки. Зовсім не дивно. Ну що, на рибалці я був, на льоду, краса, можна сказати, зимовий риболовний сезон офіційно у мене відкритий. Ну, поки що без риби. Це не смертельно. Скажу вам так. Був би тут окунь або плотва, червонопірка, вона би вже клюнула. На даний момент тут активної риби на цій території, де я знаходжусь, нема. Це сто відсотків. В планах є поміняти водойму, поїхати на другу водойму. Побачу, що там. Мені кортіло перевірити, як тут крига. Хотів піймати тут окуня, спробувати, але він не клює. А в других місцях походити просто по водоймі, пошукати можливості нема такої. Бо можна скупатися і то так не слабо. Мандрую далі, друзі. Десь мій друг там сидить, ловить рибу. Отака тут річечка маленька. Також вона замерзла. Йду його шукати. Не знаю, чи я йду в вірному напрямку. <laughs> Але йду, спробую. Кудись я йду. Але куди я йду, тут я ще <laughs> не був. Десь та й вийду. Отако. Будемо шукати. Ну тут джунглі мають бути серйозні, коли літо все заросте травою і листям.
Так. Тут капот. О, я тебе чую. Ванька, це я!
Ага, де ти є?
Я в кінці паркана цього желізного. Попробую дойти. А, бачу. Будемо зараз до нього туди добиратися. Пробувати. Привіт! Я не в ту стежку звернув, так? Ну, бач, я перший раз тут. Але зато екскурсія здоров. Ай, тут гарно. Нічого, головне я добрів. Майже. Но це не точно. Буде... Ой-ой-ой. Будемо розвідувати. Не хоче, не хоче. Це нормально. У нас риба не клює по першому ледові. Не хоче. То в інтернеті тільки клює, там відкриваєш. Перший лід.
Хуйню, сідав на пень, клав ноги на лід, і тут де стакан з тістом я пробив першу полонку.
О, та...
Оце, оце одна ополоночка, одна, ну, одна ополоночка, я лиш о, бля, опустив плотва так, на то біле не ставай.
Привіт. Але риба є, бачите? Я поняв. На білий не ставати.
Да.
Попереджений, значить озброєний.
То якщо я став сто кіл,
О, супер.
навіть не сто, а там мілку дуже.
Да? А де глибше?
Ну, то має такого речі.
А ну, я зараз буду, звісно, стукати, але то риба не боїться цього. Ну, я тебе радий бачити. Привіт.
Друг.
Рукавицю треба зняти. Зир. Тут є течія трошки, да?
Нема.
Нема течії? О, та це добрий ледок. Файно.
Що там менше? Там, там, якщо тут, десь тут, та лід за одну ніч такий десь сантиметрів п'ять.
Нори ті рухли. Ну ти рахуй, що були морози, рахуй, одну ніч була десяточка. Е, потім пару, пару ноч.
Ну, у мене дванадцять градусів було, блін. Градусів дванадцять.
Так, смотря, смотря де. А потім і вісім, і сім. О, та тут глибоко.
Дня три тримався світлий. Та й глибоко, десь метр води.
Гарно. Я би ще рибу піймав, хоча б в цім сезоні.
Покльовка, є риба.
Є?
Є, друзі, розмочився.
Але маленька, ні?
Маленький окунь. Але перша покльовка...
Ну на що, на безмотилку?
Так, я на безмотилки.
Та я теж.
Перша, перша покльовочка, друзі.
Видно на таку вузьку туди вірвало.
Дивіться, як він ковтнув. Щось було гарне.
Ну?
Такий гарний окунчик. Я сезон риболовний відкрив.
Що не маленький, то може удар.
Друже, дякую тобі, що ти мене запросив сюди на риболовлю. Це чудово. Я маю надію, що я йому ще одного окуня.
А на що ловиш на яка без, без мотилку?
Чорт.
А це на чорта.
На чорта.
Я на гвозді кубик.
Та гвозді, кубі гвозді, шарик — це теж дуже робочі без мотилочки. Вони дуже класно працюють.
Я стараюся класти олов'яні, знаєш.
Та, бо обриває, дорогі обриває, то шкода. Друзі, ще один окунь.
Є?
Є такий самий, навіть менший. Ого, то це прекрасно.
Тут невеликий.
Я вірю, може мені пощастити, я хоч одного би, ну, потримав хоча б. Я не говорю за що, щоб його витягнув.
І хтось був прийшов, ще не було леду. Приходжу, дві сітки тут.
Йой.
У мене очі червоні зразу були. Я... Та я капета не ламив зубів.
Браконьєрами треба поборотися.
Витягую одну сітку, в одній сітці щучка така десь кілограма, ну, кілу сто, кіла двісті. І одна менша, така десь грам шістсот. Взяв ніж, порубав, порубав, щуку випустив назад.
Молодець.
Ну, риба не моя, значить не моя. Значить, вона має бути у воді.
Вона має жити, правильно.
Так. Е, ну, пів кіли щука це недостатньо велика, щоб її забрати.
Ні, то шкода таке марнувати. Окунчиків бігом відпускаємо.
Друга грама півтора.
Най живуть. Цих окунчиків бігом відпускаю. Най не... Ох, лід тут файний.
Файний лід, ні?
Суперовий. Бо риба ж вона така. Інтересна тварь.
Там мілко. Там пів метра.
Ванька, бери би і луночок пару.
Зараз. Я пишу, га?
Ух, бо була гарна риба.
Да?
Да, дряпнув. Шукати його б треба, видиш? Це дрібний вже б'є. Але клює?
Оце вже...
Хуйово, коли сходи, блядь, дуже хуйово.
О! Великий кабан! Ого! Кінг-Конг!
Пустив є, пустив є.
То він так...
Окунь піздець.
Він так деколи клює, да? Надійно. Чик-чик і є.
Да.
Зразу. Переважно він так акуратно. Або зовсім не клює великий.
Я брав балансір і з балансиром похожу, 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 а потім йду на безмотилку. Ну, лід є десь чотири сантиметри, ні?
Є, є, має, має. Біля п'ять. О, це вже, друзі, це вже красунчик.
О! <laughs>
Це вже красунчик. На чортика.
Лесочка яка у тебе нуль вісім?
Е, ні, дванадцятка у мене.
У мене, у мене десять.
Ну, ти розумієш, коли я її клав, писало нуль десять. Но я розумію чудово, що вона товстіша. Ти того я зразу кажу, що вона нуль дванадцять. Треба вірити тому, що вони там пишуть.
А як це те?
Якщо якась там суперфірмінна, може, жилка, так, можуть вони і писати правду, розумієш? Не скрізь клює. Охо-хо, я лиш сказав. І зразу гарна покльовка. І риба була достойна. Продовжуємо. Дряпнув я її.
Ну. Я колись тут теж ловив, бля. І карасі тут ловив, бля.
Це невеличкий. Де підростає. Кажу, що в лунку не можна запускати рибу там, де піймав. Мені байдуже. Ви собі робіть, як хочете.
Ну як? На Дністер.
Ну там зовсім друга рибалка. То річка. Там не стояча вода, там все треба таке. Зовсім по-другому. Окунчик.
Що, клювалося?
Да, окунчик.
Малий?
Маленький, ну.
О. Що
О, плотва.
Блядь.
У мене окунчики, в тебе плотва.
Ну це ж як попаде.
Покльовочки є часто, це, це супер. І риби не треба. Головне, що вона покльовує. Інтересується.
Як палець. О, видиш?
Красончик. Довго він мене мучив. Я по покльовочці видів, що то щось така непогана риба. Але дуже акуратно він брав.
То ще її називають шарага.
Да, да. Це таки зовсім дрібний.
Я її там, і вона собі так. Діло не в тому, що ти й мила. Діло в тому про це.
От, крак.
Що?
Забив крак.
Зачепив?
Так. Будемо шукати.
Урвав?
Ні, треба оцеп розщеплювати. Десь я мав оцеп.
Там
Так, будемо зараз, друзі, відчіпляти мормишку, відбивати від крака. Тут бачите краки. Там я зацепився.
то хороший чорт, блядь, то варто, блядь, це.
Так, беремо зараз оцеп. Запускаємо сюди жилку. І, можливо, нам його защеплюємо. Можливо, нам вдасться його. Чортика того.
Ні?
Ще не знаю, бо я ще додам.
А, ти ще не
І пускаємо його у воду. Опускаємо до... О, бачите, все вийшло. Ми звільнили нашого чортика, ось він.
урвав?
Ні-ні, розщепив. Це мене напроти кілька разів рятує. Тепер розщепили. І знову собі його змотали і поставили собі в ящик. Така дрібничка,
Та що дрібничка?
але на рибалці вона вас рятує.
Чуєш, дрібничка? А моя сваречка накупив, а то леду нема, то ще щось, то в армію забрали.
Да.
Я кажу, не кажи забрали, я пішов сам, забрали, ти коли злапали.
Добре, що тобі Бог поміг Віті вернутися живим.
Або плотва.
Ой-ой-ой, це що таке? Монстр.
А?
Монстр окуні. Два-три сантиметри, можливо, він має. Довжину.
Що, ти вже щось збираєш?
Та, бо немає коли, я так в розвідку. Друзі, такий мій уловчик, що забрав дати котові. Бо мене кіт вижене з дому. Я все на рибалку ходжу, рибу ловлю, відпускаю, вона, бідна, хоче риби, а нема. Супер, сезончик я відкрив, задоволення отримав, бомбічне, друзі. Друга побачив, поспілкувалися, рибу половили. Що ще потрібно?
Я думаю, що вже аж на...
Ну що, шануй окуня під, під відосик, давай.
Ага, якби. Якби так було. Якби так було, Сереж. Нема, він не бере вже тут.
Він любить, любить собі тако нема, нема, а потім хопа, і знов є. Все, був радий тебе видіти.
Давай.
Шануйся. А цю рибу друг піймав.
Давай, удачі.
Ось такі гарні окунчики. Непогані. Ось така теж є рибочка. Люксична. І як тобі ця пішня?
Та нормально, попробуй.
Така простенька, чотирьохграночка. Ну, ніби кругляк заточений, чотиригранку зроблена.
За триста гривень.
Ну, вона має бити точечно. Прикольно. Досить важка. Ого. Що ти?
А?
Лупи вона добре, звісно. Таку навіть страшно би було заходити на лід, бо вона пробиває зразу. Тоже добре, як нічого. Для безпеки саме то. Туди тим боком було багато ріща. Тепер йду, мандрую цим боком. О, тут більш широко. О, то це супер. Супер тут стежечка. Можна йти. Ось, друзі, така в мене сьогодні риболовля. Вирішив я був спробувати таки вийти на перший лід. Все в мене вийшло. І на льоду був, і навіть рибу піймав. Прекрасно. Рибалочку завершив. Топаю, задоволений. Я вам бажаю, друзі, всього найкращого. Шануйтеся, і на рибалочці ми з вами обов'язково ще зустрінемось. Можливо, будуть більші риби, крупніші окуні, більш гарна плотва. Ну, це не точно. Все ж рибалка у нас завжди не передбачена. Всім пока.